Це так.
Я хочу, я хочу переда- передати слово наступному нашому доповідачу Віктор Чебуркін, який розкаже саме про підписання.
Так.
Як це робилося в Хостмайстрі. Ми підписували е, не I P-адреси, не, ро- не роути, не роути, як це, як це українською, не знаю, а, а D N S SEC. Як це відбувалося, що ми робили? Прошу, Вітя. Дякую, Олексій.
Так, добрий день. Зараз включу. Так. Я розкажу, як. Е, почну з того, як працює D N S SEC, і розкажу, які, е, ну, як це все було в Хостмайстрі, е, який софт ми використовуємо і чому. Так. Ну, е, почну з того, що D N S SEC – це не абияка кілер фіча. Це дуже проста річ, але іноді дуже м, сложно її е, зрозуміти, як це працює. Е, кожна е, запис, точ, точніше, група записів однакові, мають свій підпис. І резолвер провіряє е, соответствие записі і підписа. Якщо співпадає, добре, якщо ні, не, не працює. Тому якщо е, є якісь проблеми, ваш сайт, пошта можуть лежати, і ніхто не буде тол- толком зрозуміти, чому, поки не посмотрять в D N S. Є декілька алгоритмів підпису, вони перечислені нижче. Е, є ключі. Е, кожен ключ е, є його відкрита та закрита частини. Відкрита публікується в запису D N S Key, а закрита знаходиться десь на сервері. За допомогою закритої частини підписується зона, оці всі записи, та все от так ось працює. Є дві схеми, як це робиться. Одна з двома ключами, так називаємо Key Signing Key, тобто ж ключ, який підписує ключі, і Zone Signing Key, ключ, який підписує зону. Ключ, який підписує зону, підписується ключом K S K, і далі все працює. Також є нова схема, яка е, появилась тоді, е, коли з'явились алгоритми E C D S A. Е, це C S K, Common or Combining Signing Key. Е, він, е, ця схема дозволяє користуватися лише одним ключем, такий собі K S K і Z S K в одному.
Це може бути корисно, коли зона маленька, не треба міняти ключі, то так, ротація ключів. Ротація ключів – це коли ви змінюєте ключі. Будь-які К С К, З С К, Ц С К. Для К С К або Ц С К потрібно бу-, <clears throat> потрібно бути, е, зв'язатися зі своїм реєстратором, або в нашому випадку з ICANN. Е, змінюючи З С К, нічого цього не потрібно, бо ви, е, змінюєте його у себе в зоні, і на, на зараз, е, всі наші домени під, е, підписані за допомогою К С К та З С К. З С К ротуються десь, е, раз на два місяці. Для того, щоб все це працювало, є така цепочка довіри. Е, є Д С-запис, який прописується у вищестоячому домені, і який є дайджестом від К С К або Ц С К вашого домену. Таким чином, починаючи з рута або крапки, ми йдемо вниз через D S, D N S K, D S, D N S K і получаємо цю цепочку, ланцюжок. Коли десь цей ланцюжок, ланцюжок переривається, ну, подальше іспользування D N S S E C таке сумнівне. Тобто він майже нічого такого не приносить. Бо зовсім можна підробити вищестоячий запис і все гаразд. Наразі є декілька варіантів дайджесту з алгоритмами ша один, ша двісті п'ятдесят шість або ша триста вісімдесят чотири. ша один вважається застарілим, тому що, як доказав Google, можна зібрати комп'ютер, який зможе підібрати, скажімо так, дублікат для вашого підпису. І це коштуватиме якісь нешалені гроші. Тому від нього поступово відказуються. Але деякі, в деяких містах він ще зустрічається.
Е, як все це працювало у Хостмайстрі? Все почалося з підпису U A у дві тисячі одинадцятому році. Тоді був сформований К С К, З С К. Це все було протестовано на домені U A крапка U A. Потім перенесено в U A, є протокол, все це таке. Але була підписана тільки зона U A. Тобто, що там було далі, це, це все таке. Цепочки, ланцюжка довіри вже нема. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був прийнятий закон, який обов... я ось не пам'ятаю, він зобов'язав або рекомендував е, государственним державним органам е, підписати всі домени. І ми вирішили зробити ж підписи для gov крапка U A. А там далі пішли і <laughs> остальні домени. Тож, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми провели деякі експерименти та вирішили змінити алгоритм і для домену U A. Це неабияка процедура, тому що все потребує дуже ретельних перевірок, тестів, для того, щоб в нас це був, так скажемо, <laughs> перший опит. Тому що раніше ключі К С К ми не міняли. І ось для того, щоб все це зробити, я провів декілька іслідувань. І ми вирішили використовувати для всіх доменів таку частичну підпис. Воно називається opt-out. Зараз я покажу слайд, на якому ми бачимо, що буває, коли є повна підпис та підпис opt-out. Opt-out, скажімо так, це такий ключик, який показує, що підписуватись будуть тільки ті домени, які делеговано, і вони мають теж D N S SEC. Тобто для всіх остальних це підписа немає. І ось ми бачимо в, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ось е, великий стовпчик синій. Це були е, зона підписана е, повністю. І ось маленький, вона була підписана з opt-out. Ми всі бачимо, як, яка, е, це на На примірі com крапка U A, бо це наша основна, сама велика зона, тому всі досліди були на неї. Також ми, ви бачите <clears throat> по алгоритмам, як це було. Тобто найбільш е, маленький, маленька підпис є у алгоритму E C D S A P двісті п'ятдесят шість, і ми, е, посперечавшись, вибрали саме його. Бо R S A е, генерує досить великі е, зміни, і досить велика зона, вона роз'їжджається, це все шалений трафік. Також е, з opt-out, щоб такого шаленого трафіка не було зовсім. Але, як ви можете побачити, у дві тисячі двадцять третьому році у нас, скажімо так, зони підросли. Це відбулося тому, що не тому, що всі ринулись підписувати DNSSEC свої домени, це відбулося тому, що накопилося доволі доменів у redemption період, а це T X T-запись, яка має бути підписана. Тож, бачимо, як з opt-out, котрий підписує тільки ті записи, які делеговано, або ті, які в зоні, тобто T X T, N S, S O A, D N S K. Тож їх виросло майже в півтора разу, ну, порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Але в той самій com крапка U A доменів з DNSSEC майже нема. Десь дев'яносто. Це що до opt-out і підпису доменів. Далі перед нами стала проблема, що такі великі зони, як com крапка U A, по нашій вже застарілій технології, вони завжди пересилались повністю. У D N S є два методи пересилки зони. Це A X F R, коли зона пересилається повністю, та A X F R. Це інкрементальна, скажімо так, інкрементальна частина, тобто та, яка змінюється. Тобто, якщо додаємо один домен, то A X F R перешле повністю всю зону, а це майже сімдесят мегабайтів. А X F R перешле зовсім чуть-чуть, тобто, ну, там пару кілобайт.
Але є нюанс. Е, Коли ми все це починали, е, варіантів, щоб змінити зону чуть-чуть, не було. Тобто ж, якщо ви підписуєте, то ви підписуєте все або нічого. М. Потім е, появилась е, підтримка inline signing, тобі ж е, підпису на лету, яка дозволяє е, підписувати зону не всю, а тільки зміни. Тобто під, е, зона підписана, приходять нові зміни, і підписуються лише вони. І далі також через A X F R вони, е, вони відправляються, і трафік, тобто, ну, складає, ну, десятки кілобайтів, не, со- не під сотню мегабайтів. Е, н- На те, що в нас е, все працює гарно, але є нюанс, е, нас е, ну, звернули увагу наші партнери, які е, роздають, ну, є, є нашими D N S партнерами, тобто secondary у них є. Е, і вони сказали, що п'ятдесят мегабайтів кожен раз тягати, ну, це зайве. Зона com крапка U A генерується раз в півгодини, раз в півгодини п'ятдесят мегабайт, це начебто немного. Але для D N S це м, суттєве. І м, попросили нас розглянути варіанти, е, щоб зменшити е, такий трафік. Ем, Я е, пон- поначалу е, попитався е, якось змінити нашу схему е, не принципово, е, там зменшив е, деякі параметри, м, добився деяких е, зменшень, але не суттєво. І тоді ми почали роз- розглядати е, з цього боку, іменно з, з боку inline signing, інше, е, інше П О. Це N L Net Labs, як N S D, який, як виявився, не вміє підпис на льоту, але дуже гарний. Е, Це е, Knot D N S від C Z N I C, який вміє і теж працює гарно, але з ним в нас теж були нюанси.
З Bind, котрим ми досі користуємося, є деякі, ну так, невеличкі проблеми. Це і порівняно великі конфігураційні файли, в якому немає ніяких паттернів чи темплейтів, що не зовсім зручно. Також, коли в ньому появився inline signing, я тестував, але тоді були деякі страннощі. Тобто він е, керував серіал зони за власним, е, скажімо так, порозумінням. Тобто він іноді він увеличував на одиницю, а іноді брав те, що було в зоні, і конструював з того. В яких е, випадках він робить так, в яких і, і по-іншому, я недостатньо зрозумів, щоб сказати, що от оце буде все завжди так, а оце завжди едак. Потім, коли ми почали розглядати це вже серйозно, ми зробили альтернативний сервер, на нього перевели всі зони, ну, не перевели, а переслали. І там почали з цим гратися. То з, з зоною ком крапка ю а Bind повів себе зовсім шалено. Серіал е, ріс як на дрожжах, коли змін в зону не, не було. Так, A X F R це трошки зглажує, але ж він постійний. Я, що там <laughs> трапилося, ми вирішили не виясняти, а переключились на Knot D N S наших чешських колег. Так, забув, забув казати, коли Bind підписує зону, в ній з'являються ось такі чудові артефакти, які свідчать про те, що ваша зона підписана Bind. Це якісь там внутрішні лічильники, мабуть, або щось, щось, яка ж службова інфа, яку Bind чомусь хранить у зоні. Чому так, не знаю. З кнотом виявилось декілька, скажімо так, странних странностей. <laughs> По-перше всього, він дуже незвичний. Е, ну, так, після bind він зовсім незвичний. N S D незвичний, але Knot зовсім. Це і дивні е, меседжі о помилках, які говорять, що файл not found, а нарешті він файл є. Потім смотриш, що файл є, помилка є, але це зовсім не та помилка. І ось ці досліди, вони, вони в мене <laughs> вкрали дуже <laughs> багато часу, але ж я докопався, а потім і чехи, мабуть, теж докопались до цього і <laughs> все це виправили. Ну, майже все. Коли ми тестували, майже все було гаразд. Але коли ми вже майже повністю перемкнулись на Knot і на новий сервер, в нас вилізла така странна штука, коли е, змінюєш параметри zone load і journal content, то щось там внутрі в логіці ламається іноді, там майже завжди, і Knot починає віддавати на інші сервери A X F R з додаванням кожен раз, от, ось NSEC три param, ось це, це, це запис е, повинна бути лише одною, а їх ось получається дуже багато. Чому так? Тому що коли змінюєте е, zone load or journal content, ви повинні очистити журнал. Це ніде не написано, ні в якій документації, але коли ми звернулись до чехів е, з нашою проблемою, вони сказали: так ось, ви ж почистите журнал. Ну, ми почистили, та проблема вийшла, але ж е, є нюанс, цього ніде нет. Цього <laughs> визнати ще деяким іншим путем, ну, неможливо. Тільки догадатися або звернутися до авторів П О. Ну, це таке, скажімо так, вони майже, мабуть, у наступній версії це виправлять, майже, принаймні в документації. Але за цим треба досить уважно слідити і чистити журнал, якщо ви змінюєте оці два параметри.
Там не, не зовсім складна команда, але тут її приводити немає сенсу, бо вона виходить длинною. Та якщо журнал у вас вже зламався, то чистити треба всі зони. Це теж не, не абияк, але, але ну, якось неприємно. О, ось і все. Тобто на цьому я закінчу.
Дякую. Тобто виявилося, що підписання – це проста справа, це не дуже
Проста справа, але требує, ну, потребує нагляду.
уваги. Уваги, уваги і нагляд.
Нагляду і уваги, так.
А так, якщо є питання, будь ласка, хтось з наших учасників є питання? А скажіть, будь ласка, хто використовує Bind, а хто використовує Knot? Ну, з, я спитаю у, у хостерів або, ну, реєстраторів теж, мабуть, всі використовують, але використовують саме для, для продакшену, що називається. О, так, Слава Bind. Хто ще? Ага, тобто Knot, ну, я так дивлюсь, що, мабуть, ніхто не використовує. Ну, якщо будете, то у нас є спеціалісти, які <laughs> допоможуть з ним розібратися, якщо така виникне потреба. А, так, у мене питання. Оце на попередньому, попередній доповіді Олексій сказав, що для того, щоб підписати ер пі кей ай, достатньо зайти на сайт, ну, райпу, княпнути якусь кнопочку, і райп самостійно підпише, підпише ваші, ваші ресурси. Чи це можливо зробити для DNSSEC, щоб реєстратор, наприклад, зайшов на сайт Хостмайстера, вибрав якусь опцію, і автоматично всі його домени будуть підписані? Це можливо чи ні?
Е, ні, це так, це так не працює. Е, реєстратору потрібно в домені, для домену мати е, ключі, і ось тоді він зможе їх підписати, зони. Також е, потім він передає нам е, ді ес-запис, і все. Ось так.
Ну так, я тоді бачу, що е, кращим варіантом буде зробити якийсь мастер-клас по, по цьому підписанню.
Е,
Раз. Так, Слава підняв руку, будь ласка, Слава.
Добрий день. Самий простий момент для е, втілення в життя роботи з веб з DNSSEC – це готові A P I скрипти, які можна положити на сервер та не більше нічого не робити. Тому що, ну, скільки я займаюся впровадженням різних рішень, в тому числі з Е Ц П у нашій країні та в Казахстані, е, я цим вже шість років займаюся, саме підписом, то у нас основна проблема, що кінцеві клієнти, в тому числі реєстратори і хостери, не мають м, спеціалізації в, те- в питанні скрипто-, ро- роботи з криптографією. І в більшості випадків вони використовують стандартні е, засоби роботи, там DirectAdmin, там cPanel, на яку треба е, бистренько щось встановити, і воно, щоб воно працювало. Але у нас немає готових скриптів. Якщо у вас е, у, у вашому е, приватному кабінеті для реєстраторів буде набір скриптів, які автоматизують роботу реєстратора, це буде краще рішення для втілення всього того, що ви хоті- е, хотіли би втілити. Це самий прискорений сп- засіб отримати е, стопроцентний підпис всіх доменів. Це я говорю за практичним опитом. Е, За моєю пам'яттю, у нас навіть е, е, використання підпису, електронного підп- підпису е, фактично е, розвивається лише останні шість років, тому що е, е, держава дала якісь, е, якісь е, е, алгоритми роботи з підписом для кінцевих е, користувачів. Але, ну, як, як приклад, е, серверне П О для роботи з підписом в Україні коштує там десь приблизно на тисячі доларів. Там коштувало, е, наприклад, у дев'ятнадцятому, там, вісімнадцятому роках.
А,
Е, я так розумію, що всі е, ці підписи, це, е, ну, в- в- вони всі повинні працювати з узгодженими алгоритмами, але це все йде з корня. Тому, якщо е, е, пересічний реєстратор буде розбиратися з цим е, самостійно, це буде проблема. Він після другої сторінки закриє, закриє, <laughs> закриє і скаже потім, потім, потім. І це потім, наприклад, у мене, е, незважаючи на те, що я працюю з Е Ц П шість років останні, дуже е, е, багато. Е, ну, DNSSEC для мене це потім, на жаль.
ну, дивитесь, е, той же Knot, е, він має таку фічу, як е, керування е, усіми цими ключами, і вам майже нічого не потрібно робити, крім того, щоб е, відіслати нам D S.
Тому
D S-запис, тобто це грубо хеш від е, ключа.
це зрозуміло. КНОТ – це е, ну, як е, робота. Но якщо в мене е, сімдесят відсотків,
Я до того, я до того, що скрипти не потрібні вже. Це було чотири роки тому.
ні, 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 сімдесят відсотків моїх е, клієнтів використовують е, не мої реєстраторські сервери. сім, там сімдесят, навіть вісімдесят відсотків моїх клієнтів використовують cPanel. Тобто всі, вся зона храниться в cPanel.
І, або DirectAdmin.
То,
Це, це два рішення, які працюють, е, вставити в cPanel інший, е, інший е, е, сервер D N S – це проблема технологічна, тому що там кластеризація, все, в них все вже налаштовано через bind. Я не можу там сімдесят відсотків е, бізнесу просто вдруг е, перевести на Knot, тому що це комплексне рішення, яке працює з коробки е, дуже гарно і е, має A P I входу і для клієнта, і для адміністратора сервера, це, це через A P I. От це основна проблема, тому що е, багато рішень е, потребують е, саме bind а. Ну, cPanel – це як приклад.
е, там є, є такий нюанс.
DirectAdmin не пам'ятаю.
Bind теж може щось з ключами сам робити, але я не встиг це дослідити. Але ж як, можливість в нього є. Е,
Так, у мене пропозиція. Давайте ми цю, <laughs> цю розмову перенесемо в більш е, технічну робочу групу. Е, я зрозуміла, що потрібно, що є, є, є проблема на, на стороні клієнта е, і реєстратора в тому числі, е, зробити якісь how-to, може це буде не скрипти, може це буде якась покрокова інструкція, про те, що говорив Олексій, Олексій Семеняка, що е, їхні ліри заходять на сайт і мають буквально покрокову інструкцію, що треба зробити, зразки е, скриптів, зразки яких якісь конфігурацій, і це дійсно, ну, допомагає, тому що, як ви бачите, Кожен, кожен D N S-сервер, кожна конфігурація має свої якісь фічі, скажімо так, фічі.
так.
<laughs> Так, і не всі готові, готові ступати по всіх граблях, по всіх цих граблях і виправляти ці, ці, ці помилки. Якщо хтось вже зробив, то краще підготувати вже готове рішення. Так, дякую.